Вітаю, шановне панство. Сьогодні в роботі автомобіль Opel Zafira B. Пригнали машину з проблемою. Самостійно відкривається задня ляда, задня кришка багажника. Тобто іноді просто включаєш запалювання, іноді просто відкриваєш машину, іноді коли заводиш, просто заводиш і вона відкривається. Попросили з цим розібратися і також зробити діагностику по машині. Якщо є якісь помилки по електроніці, то усунути їх. Погнали! Давайте спробуємо відтворити ситуацію. От просто заставив ключ, і ляда вже відкрилася. Давайте читати помилки і робити діагностику. Запустив діагностику, вичитав помилки. Давайте подивимося, що це за помилки у нас. Так. Некоректна робота електричного кола, положення перемикача замка запалювання. По круїзу якась помилка була по кнопці Set. Некоректна робота по дроселю на цій машині. Дросель, дросель, дросель. Це, напевно, дросель під заміну. Обрив електричного кола. Далі по двом парктронікам. Переднім помилка. Теж попросила перевірити, там може фішки не надіті. Казали, що міняла радіатор. І оце, мабуть, та помилка, яка нас цікавить. Стак, це типа залипло, залип перемикач відкриття багажнику. Так, а як нам його перевірити? Це або треба розбирати задню ляду і відключати перемикач, або знімати фішку з заднього блока запобіжників. Другий варіант швидший, але разом з фішкою відключається і кнопка ляди. Зараз я подумаю, як це мені краще зробити. Кнопка на цьому авто колись мінялася. Я її міняв. Ставилася нова, тому що рідна не працювала. Тут окисли були, в цьому місці йде фішка. Фішка йде на 4 контакти, на кнопку і на плафони. Відповідно, цю кнопку я колись міняв. Я думаю, що проблема може в ній, а може не в ній. Але вирішив Але вирішив перевірити саму кнопку шляхом відключення оцієї фішки заднього блоку запобіжників і шляхом прозвонки. Тобто я зараз подивлюсь по схемах, які контакти йдуть на кнопку, і перевірю, чи є тут КЗ на кнопці. Чи вона показує, що вона постійно замкнена, чи ні. Глянув на схеми. На схемах 4 і 35 контакт цієї фішки відповідає за роботу кнопки. Заставив туди голки. І, як бачите, дзвониться. Тобто у нас кнопка постійно замкнена. Це означає, що нам треба лізти до кнопки і знімати цю шаблю. Розібрав шаблю, і у нас десь тут у нас, якщо чуєте, коли піщить, то замикає. Десь тут у нас собака зарита. Зараз будемо шукати. Ну і ось наша проблема. Вода, окисли. Треба знову міняти весь цей комплект з кнопками. Замовляти. Електрика. Наука про контакти. Оскільки з кнопкою все зрозуміло, я її вже замовив. Вирішив замовити на цей раз оригінально. Ну, щоб оригінальна проводка була. Бо щось ці китайські поділки, вони довго не живуть. Ми рухаємося далі, поки кнопка їде. Помилки по парктроніку, по дроселю і по рівню охолоджуючої рідини. Давайте в підкапотці тепер дивитися. Зняв акумулятор для того, щоб був доступ. Зняв датчики. Ну що, датчики виглядають як живі, окислів немає. Там вони йдуть по три провода. Проводка начебто ціла. Можна спробувати зняти ще якийсь крайній датчик і перекинути. Якщо помилка перейде на крайню сторону, тоді, відповідно, треба буде два датчика замовляти. Так, і що у нас по проводці? Датчик рівня, я його вже зняв. Буду перевіряти шляхом підкидання дротика, просто перемичку. Якщо на перемичку буде реагувати, значить, будемо замовляти новий датчик. Також зняв фішку, воно у нас дросель стоїть, зняв фішку з дроселя. Ну і тут бачу, що перемотане. І бачу, ось вже перебита проводка.
Так що буду відновлювати тут проводку. Проводку на дроселі відновив. Була трохи гнила. Поставив перемичку замість датчика рівня охолоджуючої рідини. Давайте перевіряти. По рівню рідини помилки немає. А по мотору щось є. Давайте читати. Помилки прочитав. Вони всі у нас зараз три неактивні. Видаляємо. Помилок немає. Приїхали запчастюльки на Зафіру. Кнопка з проводкою, з цілою фішкою. Оригінальна. Так, приїхали ще парктроніки, датчики парктроніків. Замовив декілька штук, щоб можна було перевірити, якщо що, потім повернути. На перевіреній розборці рекомендую в Жмеринці у Вадіма. Ну і замовив новий датчик рівня охолоджуючої рідини. Тепер все буду ставити і перевіряти. Підключив поки що на вісу, лампочки світяться. Кнопка працює, можна ставити. Багажник зібрав. Все працює. Залишилось тільки тепер обшивку причепити. Ну і рухаємося далі. Датчик рівню замінив, замість перемички поставив його, все зібрав. Як бачите, помилок нема. На приборці помилок немає. Давайте розберемося, що з парктроніками. Підкинув два парктроніка інших, воно рідні лежать. Видалив помилки. Включаємо передачу. Як бачите, все працює. Можна їх заставляти на місце і пробувати кататися, під'їжджати до якоїсь перешкоди. Тестуємо передній парктронік, який ми міняли два датчики. Ви самі все чуєте. Все працює. Ну і на завершення хочу ще прочитати всю машину, подивитися, що залишилось в історії, чи є ще щось активне, чим можна зайнятися, чи можна вже віддавати машину. Бо там я і лампочку одну замінив ззаду, не працювала, перегоріла. Що у нас є? Дві помилки по сім модулю.
4 по задньому блоку, але ми там виключали і відключали лампу, лампочки міняли, задні габарити. Давайте дивитися, що тут, що гадати. Switch Position, Ignition Key Malfunction неактивно, ігноруємо. Cruise Control Set вона була, я її не видаляв, ігноруємо. Trunk Release так, це ми вилікували. Підсвітка номера вилікували. І центральний тормоз, відключалася фішка на всю ляду. Тому, відповідно, Central Brake Light, відповідно, була помилка по ньому. Ми все це видаляємо і можемо віддавати машину клієнту. Друзі, ось такий коротенький відос вийшов. Чи не коротенький, ну, який є. Якщо відео сподобалося, ви знаєте, що робити. Вподобайки, рекомендації друзям або іншим автовласникам Opel. Нехай звертаються, все робиться з душею. Підписка на канал, якщо ще не підписані. Ну і очікуйте нові відео. Всім гарного дня, пока-пока.